Івано-франківські активісти розмірковують, як вберегти міське озеро від свавільного зведення житлових будинків. Все через скандальний випадок на Мазепи 144, де з ініціативи Товариства сприяння обороні України з'явився котлован. Наразі роботи на об'єкті призупинені, а 29 лютого ця справа буде розглядатися у суді. Відтак небайдужі мешканці вирішили підготуватися до будь-якого рішення Феміди.
Пан Никитюк нам стверджував про те, що по генплану взагалі все озеро в подальшому майбутньому має бути забудовано. Якраз ми зібралися, щоб створити тут певну ініціативну групу для того, щоб якось перешкоджати даним діям. Тому що нам відомо, що тяжко буде вирішити це питання на місцевому рівні. Можливо, прийдеться якось достукуватись до Києва, щоб нас почули.
Передусім, активісти хочуть з'ясувати, хто та на яких умовах забудовує землі навколо озера. Далі громада має вирішити, що їй більше потрібно – будинки чи водойма. Пояснюють, зараз це питання постало особливо гостро, бо свавілля забудівників набуло масового характеру.
Влада укріпилася, всі зрозуміли, кому нести взятки, всі зрозуміли, хто в місті відповідальний за те, щоб моя фірма збудувала цей будинок. Тому сьогодні має бути наступним чином. Влада має нам дати зрозуміти, чи вони з людьми і з громадою, чи вони з відповідними забудівниками, і вони просто прийшли заробляти. Прокурори і всі інші відомства, які сьогодні також мають виконувати свої функції, тому що ми сплачуємо податки і вони за рахунок нас працюють, також мають нам давати якісь відповіді. А ми, як громада, маємо продемонструвати, що ми хочемо мати навколо озера.
Тим паче, на думку представників ініціативної групи, масова забудова поблизу озера може мати згубний вплив для всієї відпочинкової зони. Відтак пропонують зобов'язати владу провести наукову експертизу.
Озеро, воно сполучено з навколишньою територією підземними порами, якби. І чим завжди, коли наступає відлига, там на тій зовнішній території піднімаються води. Це означає, що ці фундаменти з часом їх буде в певні сезони затоплювати. І, звичайно, що будуть для того, щоб рятувати будинки, будуть опускати озеро, зливати води частину для того, щоб, якби, тому що житло цінніше. І тобто ми в кінці кінців можемо позбутися озера. Крім того, там 1000 людей, які там будуть жити, це означає, що буде там зо 300 машин, і це вже буде не рекреаційна зона.
Тим часом активісти вже зацікавилися діяльністю Товариства сприяння обороні країни та припускають, що дана організація пов'язана з колишньою владою регіоналів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.